Вітамін С – це, мабуть, що найпопулярніший, найвідоміший та найпростіший спосіб підвищити імунітет та підняти захисні сили організму. Його використовують і для профілактики захворювань, і для лікування, і для відновлення після хвороб. Саме для цього вченими було розроблено особливу форму – ліпосомальну. І вона в нас представлена вітамінною добавкою OxiPACLIPO-C. Ліпосома подібна за структурою до природної клітинної мембрани, тож розпізнається як дружня, а значить, вітамін у такій формі засвоюється якнайкраще. Звичайно, ми можемо і маємо отримувати вітамін С із продуктів харчування, вживати якомога більше овочів, фруктів, зелені. Але якщо потрібно зміцнити захисні сили організму прямо зараз, підвищити імунітет, тоді використовуйте вітамін С у вигляді OxiPACLIPO-C.